Упс. Привіт. Більшість людей не усвідомлює, в якому історичному часі ми зараз живемо. Українському YouTube всього три роки. Це як немовля, яке тільки-тільки починає ходити. І перед нами виникають багато проблем, незручностей і в той же час багато можливостей. За останній рік я працював з десятками каналів, блогерами, консультував бізнеси, досліджував алгоритми і все чіткіше бачу головні виклики, які нам з вами потрібно буде вирішувати. Це відео – це спроба чесно і відверто зібрати їх всіх докупи, не для критики, а для розуміння, що нам потрібно для того, щоб підсилити і зробити наш український YouTube дійсно цікавим. Хочу відразу сказати, що це моя суб'єктивна думка. Я не претендую на єдину істину або об'єктивну істину. Це всього лиш моя спроба зробити наш YouTube український сильнішим. Для цього я буду робити сильнішим себе і, надіюсь, зроблю когось сильнішим із вас. Також дуже буду радий послухати і від вас ваші думки про те, куди рухається наш YouTube і що потрібно виправляти, щоб робити його сильнішим. І перше питання, про яке я б хотів би тут поговорити, це одне із найболючіших і найгостріших питань, яке є в нашому суспільстві останні роки в будь-яких медіа, це питання мови. Але я тут хочу висловити свою думку. Для мене тут питання як такового немає, тому що український YouTube для україномовних каналів. Всі інші канали просто орієнтуються на інші ринки і ніяк не стосуються нашого. Поясню. Якщо знімаєте відео китайською, ви для Китаю. Якщо ви знімаєте відео англійською, ви для Америки. Якщо ви знімаєте відео російською, ви для Росії. Українською – для України. І це все. Якщо ви хочете якось комбінувати ці мови, ви просто путаєте людей, путаєте алгоритми і тим самим просто зменшуєте шанс вашого органічного, швидкого зростання. Так, це можливо, але це просто набагато-набагато гірше. Тож я дуже раджу тобі визначся, хто ти і для кого ти. Це допоможе всім навколо тебе чітко зрозуміти, чи ти підходиш їм, чи потрібно на тебе підписуватися і дивитися тебе, чи ні. Поки деякі з вас горять і або вимикають уже це відео, я хочу перейти до наступної проблеми. І ця проблема – це те, що крієйтори не розуміють, хто їх конкуренти. А ми всі крієйтори конкуруємо за увагу глядача. А увага глядача – це не тільки канали, які створюють щось подібне на мене. Увага глядача – це подивитися відео на Ютубі чи погратись в відеогру. Подивитися відео на Ютубі чи подивитися фільм. Подивитися відео на Ютубі чи, я не знаю, будь-що, що тут може бути. Піти подивитися в холодильнику, що там відбувається, чи поїсти. І це кардинально змінює розуміння того, що нам потрібно створювати, тому що наш контент повинен бути настільки цікавим, мотивуючим, надихаючим, розслабляючим. Який тип контент ви не робили, він повинен бути Настільки захоплюючим, щоб глядач, який бачить, що у вас нове відео, він повинен подумати: так, мені потрібно виділити час, я повинен посунути якісь свої справи, я повинен щось зробити, щоб я точно подивився це відео. Це відео мені потрібне, воно корисне, воно цікаве, воно щось мені дасть таке, від чого я е, не пошкодую, що я витратив сюди свої десять, п'ятнадцять, п'ять, скільки б там не було, хвилин чи годин. Ми конкуруємо не тільки зі своєю нішою, ми конкуруємо за увагу на всьому, що робить наш глядач. Так, я до вас з монтажного столу, тому що, як мені здається, я забув розповісти про дуже-дуже важливу частину взагалі нашого творчого життя, про яку багато хто боїться думати, про яку багато хто е, взагалі просто не думає, чомусь думає, що воно само до них прийде, але це частина, на якій взагалі буде триматися наша крієйторська кар'єра, і це розповідь про гроші. І це важливо. Чому я вважаю це проблемою? Тому що більшість творчих людей, а YouTube – це про творчість, які заходять на YouTube, які хочуть щось створювати, не знають, не думають або не хочуть думати про те, як вони будуть монетизувати свій канал, коли вони це зможуть монетизувати, яким чином їхній канал буде приносити їм прибуток, для того, щоб розуміти, ми витрачаємо час, ми маємо на що жити, ми маємо за що купувати їжу. Це повинно якби відповідати один одному. Якщо так не відбувається, то ми не будемо витрачати час. Більшість творчих людей чомусь бояться про це думати, чомусь бояться себе асоціювати з тим, що вони можуть заробляти гроші. І коли ми кажемо про український YouTube, ми стикаємося з деякими проблемами, тому що на українському YouTube дуже маленька е, монетизація. За тисячу переглядів нам приблизно платять один долар, і це дуже мало. Для більшості каналів це буде не підходити, ця стратегія заробляння грошей таким чином. Тому нам думати треба щось додаткове. Що це може бути додатково? Найкращий варіант монетизувати канал – це продаж своїх послуг, своїх товарів або створення свого бізнесу навколо свого каналу, свого формату, своєї творчості. Ви створюєте зв'язок і потім цей зв'язок монетизуєте. Монетизуєте тим, що даєте якусь користь, не в залежності, як ця користь може виглядати. Тут уже як ваша творчість, як ваші думки і яка ваша аудиторія, ви можете самі придумати, що це може бути. І це найкращий варіант, тому що при такому розкладі навіть п'ятсот переглядів на відео можуть принести вам потенційно десять клієнтів, можуть п'ять, два, в залежності від того, яка ніша, яка цінник і так далі. І ви взагалі не будете залежати від монетизації на YouTube чи від рекламодавців, бо працювати з рекламодавцями зазвичай це вже якийсь більш високий рівень, коли у вас вже набагато більше підписників або це якийсь більш широкий канал. І працювати з рекламодавцями там також свої специфіки. А коли ви продаєте свої послуги, ви самі можете все контролювати. Так, треба це вміти пакувати, показати, створити, запросити і створити попит на ваш продукт. Але це все, це те, що окупається вам прям з першого відео, з перших переглядів, якщо це все правильно зробити. Наприклад, я, я консультую канали, я допомагаю з веденням каналів, якщо це потрібно. І це той спосіб, який допомагає мені вкладати свій час на створення цього каналу, думати про цей канал. І важливо, не думайте, що гроші – це щось зле, це щось погане, це те, про що треба думати, коли у вас уже буде сто тисяч підписників. Ні. Про це д-, треба думати на самому початку, від цього треба будувати свою стратегію, від цього треба розуміти, хто ваша цільова аудиторія, і від цього створювати контент і канал, тому що це ресурс. Гроші – це просто ресурс, який зможе допомогти вам створювати, створювати краще відео, вкладати більше часу, робити YouTube full-time роботою, і тоді і український YouTube буде рости, тоді український контент буде ставати сильним. І тоді, і тільки так ми зможемо розвивати і рухатися вперед. Що ж, це все, що я хотів вам розповісти про гроші. Так, повертаємося до основних пунктів, їх ще там досить, досить багато, і вони надважливі. Наступна проблема, одна із також величезних проблем на нашому YouTube, це те, що нас мало. Я розумію, що мало часу пройшло для того, щоб хтось виріс, хтось навчився, хтось зайшов, набрався сил і вчився, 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 але про це треба говорити, і це дійсно так, нас мало. Майже кожна ніша потребує свого сильного крієтора, який би задав темп, задав тон, нав'язав би конкуренцію, тому що конкуренція – це те, що створює якісний контент, це те, що буде змушувати людей, е, робити все краще і краще. І, і хочу тут дати просто якийсь маленький приклад від себе, це те, що да в нас навіть немає якогось сильного подкастера одного. В нас є різні подкастери, які зараз, в принципі, непогано рухаються на Ютубі. У нас дуже прикольно розвивається стендап. Мені дійсно подобається те, як він у нас рухається, але в нас немає свого Джо Рогана. В нас немає ім'я, яке б всім припадало на думку, коли ми казали український подкаст. Просто подивіться, яка шалена конкуренція на інших ринках, на американському ринку, на німецькому ринку, на іспанському ринку. Там ютубери просто вигризають, і на будь-якій ніші, навіть дуже вузькій, дуже багато крієторів контенту. І це так круто, тому що кожен може знайти щось для себе. Так повинно бути і на нашому українському ютубі. Я розумію, що, можливо, наш, нас просто менше, але давайте, давайте створювати щось класне, давайте помилятися, давайте заходити, давайте нам починати рухати цей ринок і показувати, що український ютуб вартує уваги. Тому якщо ви думали, що заходити вже пізно, ви дуже-дуже сильно помиляєтесь. Заходити ніколи не пізно – це раз, а друге, заходити зараз, коли YouTube тільки стартує, це ідеальний момент і шанс для того, щоб вчитися, розвиватися. І хто знає, можливо, майбутній Джо Роган українського YouTube дивиться це відео.
І наступна проблема, яка тісно пов'язана з попередньою, це те, що до YouTube просто ставляться несерйозно. Чомусь багато бізнесів, крієйторів вважають, що це, ну, я щось там знімаю, воно щось там і буде. Так воно і щось там і буде. Ти ви коли туди не вкладаєтесь, ви коли не думаєте, коли у вас немає цілі, дійсно, не знаю, створити сильний канал, розвивати канал, ви ніколи не придумуєте, бо ви не будете вкладати ні ідею, ні енергію в те, щоб дійсно створити сильний продукт, бо ви до нього ставитеся як, ну, якісь там перегляди є, то і є. Вам треба розчаровуватися, вам треба думати, якщо у вас щось не виходить, бо тільки так ви зможете шукати ідеї і щось, що буде робити ваш канал сильним, дійсно цікавим. А чому вони це не роблять? Да вони просто не розуміють, який це потужний інструмент впізнаваності і продажів. Той зв'язок, який створює бренд на YouTube, не од-, не дає ні одна соціальна мережа. Тому тут набагато простіше і продавати, і бути впізнаваним, тому що YouTube, окрім цього, ще й органічно просуває тебе. Ще й просуває органічно тебе протягом десятками років. І я впевнений, той, хто перший це усвідомлює, просто буде вигравати гонку. А ті потім всі будуть казати, що, блін, раніше було просто простіше. І для прикладу, я взяв звичайний, е, канал дві тисячі двадцятого року створений, коли розпочався ковід, е, син китайського шеф-кухара втратив роботу, і він вирішив, що я створю YouTube канал, де я буду просто показувати, як мій тато готує, і розповідати про ці рецепти, а також розповідати про те, як їхня сім'я через покоління там ці рецепти проводить, проходить. І що ви думаєте? На сьогоднішній день канал уже там близько одного мільйона підписників, е, канал в місяць генерує п'ятдесят тисяч баксів, вони продають уже свої рецепти, книги рецептів. І їх бізнес настільки виріс, що в команді вже близько дев'яти осіб працює. Тож YouTube – це платформа, яка з нуля може створити тобі бізнес, воронку і все, що буде допомагати тобі, е, стати успішним і заробляти собі на життя. YouTube для цього робить все. У вас є будь-які величезна кількість способів монетизації себе, свого бізнесу, свого хобі на YouTube. Чомусь, чомусь, чом, чомусь це до сих пір ще не всім зрозуміло. Наступна проблема — це те, що більшість не розуміє, що YouTube — це не телевізор, YouTube не ре-, не Instagram, YouTube — це не TikTok. Тут своя аудиторія, тут свої очікування, і тут потребується свій тип контенту зі своїми правилами. І якщо ви думаєте, що ви там будете успішними на телевізорі, зайдете на YouTube без знань YouTube, і ви так само можете перформити тут, е, ну, як ви бачите, на практиці це зовсім так не працює. Вам подобається це, чи не подобається, чи ви будете клікбейтити, чи не будете клікбейтити, вам це відгукується чи ні, вам треба розуміти, що є правила гри. Якщо ви не будете грати за правилами, то, скоріш за все, в цю гру вам не виграти. Зараз буде фундаментальна проблема. Це проблема, я думаю, багатьох креаторів на YouTube загалом, але, значить, це стосується і нас. Це те, що хтось розуміє, наскільки це крутий YouTube, але не розуміє, що йому робити. Тобто він не розуміє, хто він, для кого він і навіщо він це робить. І це також величезна проблема, тому що ви починаєте робити все підряд, у вас виходить вінігрет, який нікому, можливо, ні, комусь і потрібен, але загально люди просто не будуть постійно дивитися ваш контент, бо вони не розуміють, що від вас очікувати. Тому моя стратегія дуже проста на тут. Зрозуміти, що ви хочете робити, досліджувати, вдосконалюватися в наступні п'ять років. І це буде непоганий спосіб зрозуміти, про що вам треба знімати на YouTube. Зрозумійте, хто ті люди, які так само з вами будуть досліджувати і внурюватись, понурюватися в цю тему. І це ваша аудиторія. І це те, якщо ви дійсно протримаєтесь п'ять років і будете рухатися в одному напрямку, бити в одну точку, я думаю, що в більшості випадків вас чекає успіх. Але треба розуміти, що якщо ви будете робити щось, що вам не подобається, або воно просто хайпове, з часом, не дай Бог, ви досягнете успіху в цьому, ви будете себе потім дуже-дуже сильно карати, бо робити щось інше буде вже не так прикольно, бо воно не буде давати того дофаміну. А те, що ви вже зробили, це буде взагалі, це будете не ви. А бути не собою в цьому світі – це дуже велика помилка. І остання проблема, про яку потрібно сказати, це те, що вам потрібно шукати не якусь складну геніальну ідею, яка буде просто взривати все на, на світі. Вам треба просто знайти просту ідею, але зробити складне виконання. Тобто вам потрібно знайти щось просте, що буде відгукуватися у багатьох людей, але вкластися в виконання і в донесення своїх почуттів, своєї щирості, інформації, глибини. Тоді людина це відчує, навіть якщо це буде проста розмова на кухні. Якщо ви вкладаєтесь в цю розмову, якщо ви досліджуєте, якщо ви глибинно показуєте свою компетентність, щирість, глядач просто відчує це, і він захоче бути з тобою, тому що просто приклад класного блогера Кейсі Нейстата, який нещодавно ось просто робить випуск про обід, про те, що він думає на рахунок того, як люди збираються на обід, і це те, що є в цьому якась криза. В нього дуже проста ідея – розповісти, що він думає про обід, але там неймовірно складне виконання, класний сценарій, класно продумані переходи, монтаж, музика, жарти. Це все виглядає неймовірно круто. Тому Проста ідея, складне виконання. Тож так, слухай, ми тільки починаємо. В нас, звісно, в нас дуже багато викликів, окрім створення українського YouTube, і час непростий. Але саме в цьому непростому часі загартовуються і створюються ті самі сильні люди, які, можливо, з часом будуть тим самим голосом українського YouTube або голосом України на широкому якомусь медіа, які будуть допомагати нам станова- ставати сильнішими, ставати, можливо, спокійнішими або веселішими. Тож, можливо, саме ти і є той самий голос. Тому не думай, починай, створюй щиро, створюй не ідеально, створюй чесно і побачимось на головній сторінці. Люби YouTube, люби Україну і обіймаю.